Вітаю, друзі, двадцять п'яте квітня. Нарешті ми отримали інформацію про мирний план Трампа, яка більш-менш точно є достовірною. Доступ до документа отримали журналісти Reuters. Це повний мирний план Трампа під назвою «Рамки російсько-української угоди». Ну, його вперше опублікували в ЗМІ, я вже казав, Reuters, а я пропоную розібрати ці всі умови. Ці умови представляють остаточну пропозицію Сполучених Штатів для обох сторін. Отже, пакет перший. Припинення вогню. Постійне припинення вогню. Обидві сторони негайно починають переговори щодо технічного впровадження. Жодних запитань. Гарантія безпеки України. Україна отримує надійні гарантії безпеки. Держави-гаранти – це спеціальні групи європейських держав плюс бажаючі неєвропейські держави. Україна не буде прагнути до НАТО. Водночас Україна може прагнути до членства в Європейському Союзі. Тобто нейтральний, фактично нейтральний статус, як записано в Декларації про державний суверенітет, як записано в Конституції, статус такий, як зараз має Австрія. Нейтралітет, членство в Європейському Союзі. І далі самий суперечливий блок – території. Сполучені Штати Америки де юре визнають контроль Росії над Кримом. Увага, ще раз. Не Україна визнає, а Сполучені Штати Америки юридично визнають контроль Росії над Кримом. Тут слід зауважити, що ніде не говорилося і не говориться про те, що це має визнати Україна. Раз. Друге. Є великі сумніви, що це зможуть зробити з юридичної точки зору, там є застереження в законодавстві, власне, і Сполучені Штати Америки. Але навіть якщо вони можуть це зробити, то вони це можуть зробити і за нашої згоди, і без нашої згоди. І вони це зроблять в незалежності, буде мирна угода чи не буде. Ми про це поговоримо ще.
США де-факто визнають контроль Росії над Луганськом. Луганська область практично окупована, але де-факто, не юридично. США визнають де-факто контрольовані Росією частини Запоріжжя, Донецька та Херсонських областей. Тобто, фактично йде мова про заморозку конфлікту по лінії зіткнення. Україна повертає територію в Харківській області, тобто з усієї Слобожанщини, з усієї Харківської області росіяни виходять. Україна відновлює контроль над Запорізькою атомною електростанцією через контроль та адміністрування станцією з боку Сполучених Штатів Америки з розподілом електроенергії в обидві сторони, а також над Каховською дамбою. Розумієте? Запорізька АЕС під контролем американців, але одночасно і українців. Єдине, американці гарантують продаж електроенергії і на окуповану територію, і на неокуповану. В мене питання. На окупованій території наші люди живуть чи ні? Якщо наші, ну то в чому проблема? Плюс електроенергія потрібна нам, як повітря. Тому це питання от таке. Україна має безперешкодний прохід по Дніпру та контроль над Кінбурнською косою. Тобто нам повертають весь контроль над Кінбурнською косою, за яку битва йде, не один уже навіть рік. І безперешкодний судоходство по Дніпру. Це дуже важливо економічно. Далі, економічний блок. Сполучені Штати та Україна виконуватимуть угоду про економічне співробітництво в частині і корисних копалин, і інших речей. Україна має бути повністю відбудована та компенсована фінансово. Тобто уже в угоді прописують речі по відновленню і фінансовій компенсації. Санкції проти Росії, які були накладені внаслідок цього конфлікту з дві тисячі чотирнадцятого року, будуть зняті. Ну, американські санкції можуть бути зняті завтра за рішенням Трампа. Що стосується санкцій європейських, ну, предмет якби торга. Американо-російське економічне співробітництво в енергетичній та інших галузях промисловості. Дивіться, друзі, Є два пункти, вірніше, один пункт, який залежить від України – припинення вогню. І один прихований пункт, пункт про вибори. Тому що тільки закінчується військовий стан, починається підготовка до виборів. Зелені гниди їх програють, починається їхнє кримінальне переслідування, ну і все. Фактично, вони зірвали цей мирний план тільки через вибори, бо інакше нічого від України не залежить. Тепер найголовніше. Якщо Сполучені Штати Америки вийдуть з мирного переговорного процесу, а це відбудеться реально дійсно десь в період з другого по десяте травня, то вдумайте, знаєте, що далі буде? Я вам розкажу. А далі, далі буде зло. Звичайнісіньке зло, яке наступить в результаті того, що США будуть поводитись як Китай. Вони торгуватимуть з усіма, де їм вигідно. Можете собі уявити? Скільки протримається Україна в такому випадку, а? І на що? Заради чого обрікає державу і націю оцей виводок зелених гнид? Я вам скажу, заради особистого збагачення, особистої влади, диктатури і так далі. Тому думайте, спостерігайте і залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.